11 серпня. Якщо ми повинні бути терпеливими, щоб зносити недоліки інших, то ми мусимо бути більш терпеливими щодо себе. У своїх щоденних недомаганнях упокорюйся, упокорюйся, завжди упокорюйся. Коли Ісус Христос побачить тебе упокореною, подасть тобі руку. І сам потребується про те, щоб піднести тебе аж до себе самого. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ЛАСК о небесна скарбнеться всіх благодатей, Мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його ВСЕМОГУТНІСТЬ, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений Плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителька Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк. Непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи материнській доброті. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, Скарбнице всіх благодатей. Притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.